Тим часом в телеграм-каналі руху «Жовта стрічка», які називають себе українськими партизанами, партизанським рухом, там з'явилася інформація про те, що з окупованої території Херсонщини розпочалися організаційні заходи з підготовки до евакуації органів російської окупаційної влади. Йдеться, зокрема, про село Нова Збур'ївка поблизу Голої пристані. Телеграм-канал з посиланням на місцевих мешканців пише, що протягом тижня припинить функціонувати місцевий ринок та значна частина продовольчих магазинів. Що про це відомо на контрольованій законно владою території Херсонщини, запитаємо зараз в ефірі. Олександр Толоконніков, речник Херсонської обласної військової адміністрації, долучається до нашого ефіру. Олександр, вітаю, дякую, що долучилися.
Вітаю, добрий ранок.
Розкажіть, а що вам відомо про таку підготовку до евакуації окупаційної влади з лівого берега, про яку пише телеграм-канал «Жовта стрічка»? І якщо це дійсно так, якщо ви підтверджуєте такі факти, про що це може свідчити?
Ну, це не тільки в Новій Збур'ївці вони розповсюджують такі чутки. Там не тільки про евакуацію місцевих колаборантів, а також і розповідають про евакуацію і людей. Вони там планують створити такий пояс вздовж річки, ну, вздовж лінії фронту. Але сьогодні тільки зізвонювався з адміністрацією, з Скадовською, вже не підтверджують. Ну, люди, які проживають, кажуть, що спочатку була ця інформація, що треба виїжджати всім. Зараз вже перевдягались в цивільне окупанти і вже не розповідають про це. Щодо самої місцевої такої ланки окупантів, які там начебто займаються, ну, сільрада, там двоє чоловіків працюють з колаборантів і кажуть, приїжджають один раз в день, відкривають сільраду, закривають. Поки що вони там, десь поблизу, але вони не постійно в самому селі. Якщо вони там наступні дні не будуть приїжджати, то можна вважати, що вони евакуювались, мабуть. Там немає такого великого якогось скупчення самих. Вони так як вони особливо там нічим не займаються, ці колаборанти, то і великої кількості їх там немає.
Олександре, а окупаційна влада сама ці чутки розповсюджує таким чином, чи своїми діями це показує?
Ні, сама розповсюджує про евакуацію, вони попереджували, їздили про це, але щодо дій, звичайно, для того, щоб евакуювати кудись людей, треба щось людям запропонувати. Кудись їхати, на якісь місця, тимчасові прихистки. А так як цього немає, вони, можливо, в надії на те, що люди самі після цих чуток самі зберуться і поїдуть, і вони заселяться в їх домівки, мабуть, це основна їх ідея була цього запуску цієї інформації.
Хоча, знову-таки, будемо дивитися по ситуації, як вона буде розвиватися далі, наскільки вони доведуть того, що вони розказують, до такого логічного якогось завершення. Також по лівобережжю, якщо можу додати ще, що повідомлення є також з Скадовського району, з Михайлівки, там окупанти в братській могилі захоронюють загиблих своїх воїнів, які загинули в Кринках. Тобто зараз вже навіть не заморачуються і вивозити тіла і віддавати родичам на Росії, а захоронюють прямо тут, на території окупованої Херсонщини.
Олександре, а те, що от ви кажете, можливо, такі чутки для того, щоб місцеві люди там зі Збур'ївки там виїжджали, наприклад, і залишали свої домівки, щоб в них заселятися. А кому треба в них заселятися? Російським військовим?
Ну так, військові, тут дуже багато по окупованій території зараз випадків. Вони зараз переоформлюють будинки і помешкання, квартири на такий тимчасовий реєстр житла. Тобто, якщо людини немає, вони вилучають його просто без погодження з людиною і перереєстровують, як, ну, начебто, як націоналізують, і потім віддають або переселенцям з Росії, або окупантам, щоб було де їм жити. Звичайно, після деокупації лівобережжя це все не буде діяти, і люди нехай не переживають за те, що їх помешкання там віддадуть комусь, і воно так йому буде належить. Звичайно, за українським законодавством все це незаконно, і воно повернеться до людей, але наразі є такі випадки, коли ось відчужують таким чином житло, хоча вони і так можуть заселятись, не бачу там особливої, навіщо це вони роблять. Вони і так заселяються в те, що вони хочуть, і навіть виганяють людей звідти.
Чи може бути таке, що це пов'язано з тим, таке розселення, що треба більше місця, значить, що більше російських військових в регіоні з'являється?
Та ну не з тим пов'язано, бо більше пов'язано з тим, що вони в тих населених пунктах, де прибережні, вони пробують, ну, там не хочуть жити, проживати, тому що там бояться постійних прильотів, те, що там їх знищать, тому вони подалі від берега, звичайно, якщо вони там скупчення велике, і тих, що відходять від берега, від кринок, від різних населених пунктів, Гола Пристань в тому числі, і відходять від них, і якась частина приходить з глибини Херсонської окупованої території, то, звичайно, міста менше. І вони всі хочуть, не хочуть, як кажуть, вони хочуть жити в комфортних умовах для себе, не хочуть жити разом, хочуть кожен окрему кімнату, кожен окрему домівку, тому, звичайно, не вистачає, можливо, домівок, хоча, я ж кажу, знову таки, забирають у людей, виганяють без закону так званого російського.